Моя батьківщина — це наша сім'я, затишний куточок і хата. Це мама, татусь, бабця, дід мій і я. Всі рідні і друзі багато.
Моя батьківщина — це злагода і мир, та небо бездонне, чудове. Це пісня чарівна, що лине до зір, дитинство моє світанкове.
Моя батьківщина — ліси і поля, від них в нас і радість, і сила. Це та найсвятіша і рідна земля, що кожного з нас народила.